Мікс чоловічого одягу C and A, сезон осінь-зима. Рубашка така, що буде в розгорнутому вигляді, розмір два ікс ель. Джинси прямі донизу з карманами, застібаються на блискавку та на гудзичок. Ззаді присутні кармани. Плотний джинс. Курточка на рукаву регулюється з карманами, без капюшону, знизу резинка, всередині підкладка, розмір три ікс ель. Джинсова курточка з карманами, застібається на гудзики, розмір L. Курточка, рукавчик, резинка, карманчики на замочку, з капюшоном, капюшон схований, розмір М. Джинси завужені донизу з карманами, застібається на блискавку та на гудзичок, ззаді присутні також кармани. Така ж моделька джинсів в упаковочці. В'язана кофтинка, розмір ікс ель, тепленька. Штанці прямі донизу, з потертостями, карманчики застібаються на блискавку та на гудзичок, ззаді присутні кармани. Рубашка така була запакована ж, з одним карманчиком, розмір два ікс ель. Класичні штани, підгорнуті знизу, карманчики присутні, зашиті, застібається на блискавку та на гудзик. Ззаді також присутній карманчик. Також додатково можна стягувати на поясі шнурочком. Курточка в розмірі ікс ель з карманчиками, капюшоном.
Джинси завужені донизу, з карманчиками, застібаються на блискавку та на гудзик. Ззаді присутні також карманчики. Така ж моделька джинсів в упаковочках. Та курточка, рукавчик манжет з карманчиком. Карманчики застібаються на блискавку, зверху застібається на кнопку та на блискавку, підкладка. Невеличкий тоненький утеплювач присутній, розмір ікс ель. Всередині також є внутрішній карманчик.